Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у світ, який для багатьох, ну, залишається невидимим, але є критично важливим. Це світ гірничої безпеки.
Доброго дня. Справді, тема не на поверхні, але надзвичайно важлива.
Ось перед нами документ, дуже детальний. Він встановлює правила облаштування виходів з гірничих виробок. Е, може здатися, що це щось таке, знаєте, суто технічне.
Але ж за кожним цим правилом стоїть безпека. Безпека тисяч людей, які щодня спускаються під землю.
Саме так. І наша мета сьогодні не просто, ну, перелічити ці вимоги, а спробувати зрозуміти логіку, як ця система безпеки побудована, як вона працює.
Розкрити її, так би мовити, зсередини.
Гаразд, давайте тоді почнемо розбиратися.
Абсолютно вірно. Треба розуміти, що гірнича справа – це завжди діяльність із підвищеним ризиком. Це як аксіома.
Тобто небезпека є завжди.
Завжди. Тому надійні, правильно спроєктовані виходи і, що дуже важливо, ті, які постійно підтримуються в належному стані. Це ж не просто формальність.
Не просто папірець, інструкція.
Зовсім ні. Це, власне, фундаментальна умова. Умова для збереження життя. Якщо раптом щось станеться, будь-яка нештатна ситуація.
І сама деталізація цього документа, вона вже про щось говорить.
Ще як. Вона свідчить про серйозність підходу. Ці правила, от повірте, вони ж не зі стелі взяті. Вони написані досвідом і часто, на жаль, дуже непростим досвідом.
Розумію. Давайте тоді до суті. Основа основ. Те, що от червоною ниткою крізь весь документ проходить. Пункт перший.
Так, це база.
Кожна діюча шахта, кожен її горизонт, навіть кожне крило – це частина шахти, повинні мати щонайменше два, два окремих безпечних виходи або на поверхню, або на інший горизонт.
І важливо, придатних для пересування людей. Не просто технічний отвір.
Так. І тут одразу такий цікавий нюанс. Якщо є дві виробки поряд, так звані спарені, і в них повітря йде в одному напрямку.
Єднаково керунок вентиляції.
Так, однаковий напрямок вентиляції, то це вважається лише одним виходом. З точки зору безпеки, чому так? Це ж наче дві різні виробки. А оце ключовий момент. Він стосується реальної, а не уявної незалежності шляхів евакуації. Уявіть собі, дві виробки поряд, повітря йде однаково. Ага.
Стається аварія, скажімо, пожежа. Або викид газу. Що буде?
Ну, дим, газ підуть обома виробками.
От саме, з високою ймовірністю ця одна аварія заблокує обидва шляхи одночасно. Дим, газ, температура – все пошириться паралельно. Тому справжня резервна система – це саме незалежні виходи.
Тобто бажано, щоб вони були якось рознесені.
В ідеалі так, рознесенням в просторі. І бажано з різними вентиляційними режимами. Це той самий принцип двойного резервування, як в авіації, знаєте, чи в атомній енергетиці, але, звісно, адаптований до умов під землею.
Зрозуміло.
Тобто не просто для галочки дві дірки пробили, а щоб реально був шанс вибратися, якщо один шлях відрізаний. Але ж документи дедалі. Стан цих виходів – це ж не щось застигле.
А вже ж ні.
Там сказано, що їх перевіряє спеціальна служба – дільниця В Т Б, вентиляції та техніки безпеки. І робить це щоденно, кожного дня, і результати фіксуються. Навіщо так часто? Невже там все так швидко може змінитися?
А уявіть собі, підземне середовище, воно ж динамічне. Гірський тиск, він постійно діє, вологість, температура коливаються, механізми працюють.
Тобто кріплення може десь ослабнути?
Саме так. Кріплення, прохідність, може щось обвалитися, з'явитися якась перешкода. Те, що було абсолютно безпечним вчора, сьогодні вже може потребувати, ну, скажімо, ремонту.
Тож щоденний контроль – це не перестраховка.
Ні, це визнання реальності, реальності підземних умов. Це, по суті, гарантія, що шляхи евакуації не просто існують на папері, на схемі, а що вони функціональні, от саме сьогодні. Це такий безперервний процес. Підтримка безпеки – це процес, а не одноразове завдання при будівництві.
І цей процес він пов'язаний з планом ліквідації аварії, П Л А, як його називають.
Безпосередньо. ПЛА – це, по суті, сценарій дій на випадок будь-якої аварії.
І документ вимагає, щоб схеми маршрутів евакуації з цього П Л А висіли на видних місцях. І що важливо, будь-які зміни, ну, наприклад, якщо якусь виробку тимчасово закрили,
Ремонт там чи ще щось.
то ці зміни вносяться до П Л А протягом доби, тобто дуже оперативно.
Безумовно. Актуальність інформації тут критична. Шахта ж постійно змінюється. Одні виробки відпрацьовують, їх гасять, інші – нові проходять. Те, що було виходом вчора, завтра не може вже не бути. Знати свій маршрут евакуації – це базовий навик для гірника.
І тут ще допомагають вказівні знаки, так.
Обов'язково. Назви виробок, напрямок до виходу, стрілочки ці. В умовах стресу, поганої видимості, можливо задимлення, ці прості знаки стають справжнім рятівним орієнтиром.
Добре, з цим основним принципом «два виходи», постійний контроль, П Л А наче розібралися. А як це все закладається ще на етапі будівництва шахти? От пункт два документа, він описує пріоритети.
Так, це теж цікавий момент.
Наприклад, якщо стовбури – це вертикальні виробки, розташовані близько один до одного, то їх спочатку з'єднують між собою спеціальною горизонтальною виробкою, збійкою вона називається.
Збійка між стовбурами.
І лише потім монтують основний підйомник для людей, ну, клітьовий підйом. Логіка ніби зрозуміла – з'єднати два майбутні виходи.
Так, це найбільш прямий шлях – забезпечити другий вихід одразу. Але ж ситуації бувають різні.
Наприклад.
А якщо стовбури далеко один від одного? Або якщо новий горизонт розкривають лише одним стовбуром чи похилою виробкою уклоном?
Тоді провести оцю довгу з'єднувальну виробку – це може зайняти дуже багато часу.
І що тоді?
А тоді пріоритет змінюється. Спочатку обладнають той стовбур, що вже є, тимчасовим, можливо, але надійним підйомом, і системою водовідливу, це теж критично, і тільки після цього починають проходку, проходку виробок до другого виходу і для вентиляції.
Ммм. А чому так? Здавалося б, другий вихід – це ж найголовніше. Чому пріоритет раптом на обладнанні першого стовбура?
Тут логіка трохи інша, але теж спрямована на безпеку. Уявіть собі, проводити довжелезну вирубку в складних гірничо-геологічних умовах – це сама по собі операція ризикована, правда ж?
Ну так, звісно.
Щоб її безпечно виконувати, що потрібно? Потрібна можливість швидко підняти людей на поверхню, якщо щось піде не так, і забезпечити відкачування води, бо вода під землею може прибувати раптово і у великих кількостях.
Тобто обладнання першого стовбура – це як створити базу безпеки для подальших робіт.
Саме так. Створити необхідну базу безпеки, щоб потім безпечно проводити роботи зі створення другого виходу. Це такий, знаєте, проактивний підхід. Ми створюємо безпечні умови для того, щоб потім створити ще безпечніші умови. Безпека вбудовується в сам процес будівництва.
Цікаво, дуже цікавий погляд на управління ризиками ще на етапі будівництва. Добре, тепер давайте перейдемо до вимог до самих виходів. Вони ж бувають різні – вертикальні стовбури і похилі виробки.
Так, і вимоги до них відрізняються.
Пункт три говорить про вертикальні стовбури. Якщо вони служать виходами, то мають бути обладнані підйомними установками. І хоча б одна з них – кліттьова, тобто спеціально для людей.
Так, кліть – це пріоритет для евакуації людей.
І також зазвичай вимагається сходове відділення, тобто сходи у стовбурі.
Так, сходи – це резервний шлях, на випадок, якщо підйомні установки відмовлять.
Але й тут є виняток. Цікавий виняток, який знову ж таки ілюструє принцип резервування.
Який саме?
Якщо в стовбурі є дві підйомні установки, ну, наприклад, одна кліттьова, а друга вантажна, але теж придатна для перевезення людей.
Ага. І вони мають незалежне електроживлення, тобто аварія на одній лінії живлення не вплине на іншу. От тоді сходове відділення може бути відсутнє.
А, тобто логіка в тому, що імовірність, що обидві незалежні системи відмовлять одночасно, вона дуже низька.
Саме так. Вважається достатньо низькою. І ще є послаблення для неглибоких стовбурів до п'ятдесяти метрів глибиною. Там достатньо мати сходи в обох стовбурах і лише одну підйомну установку.
Чому саме п'ятдесят метрів?
Ну, вважається, що п'ятдесят метрів – це така відстань, яку людина фізично спроможна подолати сходами в екстремальній ситуації, навіть якщо вона втомлена чи в стресі.
Зрозуміло. А що з похилими виробками? Мені здається, там все ще складніше, бо кут нахилу може бути дуже різним. Пункт чотири це дуже детально описує.
О, так.
Вимоги до обладнання похилих виходів прямо залежать від кута нахилу. І це ж абсолютно логічно, з точки зору просто фізики, біомеханіки, безпеки пересування.
Як саме?
Дивися, якщо нахил невеликий, від семи до десяти градусів, ну це майже як пологий схил, достатньо просто встановити поручні вздовж виробки, щоб було за що триматися.
А якщо крутіше?
Якщо нахил більший, від одинадцяти до двадцяти п'яти градусів, то потрібні вже трапи, тобто такі настили, і теж обов'язково з поручнями.
Тобто вже не просто йдеш по породі, а по спеціальному настилу.
Так. А якщо кут від двадцяти шести до тридцяти градусів, то це вже мають бути повноцінні східці з горизонтальними приступками, ну як звичайні сходи, тільки під землею, і, звісно ж, поручнями.
А ще крутіше – тридцять один сорок п'ять градусів.
А от від тридцяти одного до сорока п'яти градусів це вже мають бути драбини, теж з горизонтальними приступками і поручнями. Бо йти сходами під таким кутом вже небезпечно.
І це ще не все. Я пам'ятаю, там чіткі вимоги до вільного простору. Ширина не менше нуль цілих сім десятих метра, висота один і вісім десятих метра.
Абсолютно вірно. Щоб людина навіть у спорядженні з саморятівником пройшла вільно, не чіпляючись, не згинаючись.
Цілий список був.
Отак. Там кожна деталь прописана. І це не просто так, знаєте, цифри з голови. За кожною стоїть аналіз потенціальних небезпек при евакуації по такій крутій виробці.
Наприклад.
Нахил драбин не більше вісімдесяти градусів, а не дев'яноста. Чому? Щоб легше було підніматися, не чисто вертикально.
Ага.
Драбина має виступати над помостом на один метр. Для чого? Щоб було зручно і безпечно переходити з драбини на помост і навпаки.
Помости. Це такі майданчики для відпочинку.
Так, і відстань між ними не більше восьми метрів. Це щоб обмежити висоту можливого падіння. Якщо людина зірветься, вона впаде максимум на вісім метрів, а не летітиме до самого низу.
І лази в цих помостах зміщені, тобто отвір не прямо під отвором.
Саме так, змішані, знову ж таки, щоб людина, яка падає, не пролетіла повз усі помости, вона впаде на найближчий. Навіть ширина драбини мінімальна нуль цілих чотири десятих метра, відстань між щаблами не більше нуль цілих чотири десятих метра, відстань від драбини до стінки виробки мінімум нуль цілих шість десятих метра, щоб було куди ногу поставити. Все це прораховано.
Вражає. Справді, інженерія безпеки в деталях, яка, ймовірно, написана, як ви казали, досвідом.
І, на жаль, інцидентами в минулому. Це точно.
Добре. Тепер давайте перемістимося ще ближче до місця подій. До місць, де безпосередньо видобувають корисні копалини. До виямкових дільниць. До очисних вибоїв або лав, як їх називають гірники.
Так, це, так би мовити, серце шахти.
Пункти п'ять, сім та вісім стосуються саме їх. Загальне правило двох виходів тут теж діє, так, безумовно. Кожна виїмкова дільниця в цілому – це комплекс виробок, повинна мати не менше двох виходів.
Але що ще важливіше? Кожна окрема очисна виробка, тобто лава, саме те місце, де працює комбайн чи люди.
Саме так. Де безпосередньо йде видобуток, де знаходяться люди, оця лава теж повинна мати мінімум два виходи.
Куди вони зазвичай ведуть?
Зазвичай один вихід веде на вентиляційний штрек, це горизонтальна виробка, якою подається свіже повітря в лаву, а другий – на відкотний або конвеєрний штрек, тобто ту виробку, якою транспортується видобуте вугілля з лави.
Тобто є два альтернативні шляхи прямо з епіцентру робіт.
Саме так.
Але чому для цих зон, для лав потрібні такі от специфічні правила? Чим вони відрізняються від інших виробок шахти?
Ну, дивіться, саме тут відбувається найбільш інтенсивна діяльність. Тут зосереджена основна частина людей, обладнання, і саме тут ризики можуть бути найвищими або мати специфічний характер.
Які саме ризики?
Ой, різні. Обвали покрівлі – це класика, раптові викиди метану, вугільного пилу, прориви води чи пульпи з старих виробок або з поверхні. Тому правила тут повинні бути адаптовані до конкретних умов і, що важливо, до технологій видобутку.
Наприклад, як вони адаптуються?
Ну от, скажімо, при розробці крутих пластів, де вугілля може саме по собі самопливом рухатися вниз по виробці. Там вимагаються спеціальні виходи, які не використовуються для транспортування вугілля, щоб вони гарантовано були вільні для людей.
Логічно.
Або якщо працює комбайн на крутих пластах і при цьому не залишають спеціальних уступів, так званих магазинних уступів, це більш ризикована технологія, то потрібен ще й додатковий вихід з боку вже виробленого простору.
Тобто, чим складніша технологія, тим більше вимог до безпеки.
Саме так. Це показує гнучкість правил. Технології змінюються, вимоги до безпеки адаптуються. Але ключовий принцип – декілька шляхів евакуації, він залишається непорушним.
Цікаво також про гідравлічний спосіб видобутку. Це коли вугілля вимивають струменем води під високим тиском за допомогою гідромонітора. Пункт вісім дозволяє тут як другий вихід використовувати короткі з'єднувальні виробки з бійки, навіть невеликого перерізу – півтора квадратних метра, або навіть спеціальні свердловини діаметром не менше вісімсот п'ятдесят міліметрів. Чому тут такі, ну скажімо, спрощення?
Це, знову ж таки, адаптація до специфіки методу. При гідровидобутку люди не завжди постійно перебувають безпосередньо у вибої, біля гідромонітора, тому вимоги до другого виходу дещо інші, але вони все одно забезпечують можливість евакуації.
Тобто навіть ці спрощені варіанти, вони прораховані.
Квадратних вісімсот п'ятдесят міліметрів. Відстань між такими виходами не більше тридцяти метрів або сто метрів від гідромонітора при певній системі розробки. Ці цифри, вони ж не випадкові, вони базуються на розрахунках, на часі, необхідному для евакуації.
І ще одна важлива вимога з пункту сьомого, здається, якщо є загроза прориву води чи пульпи.
О, це надзвичайно важливо.
Угу.
То з кожної лави обов'язково має бути вихід на вище розташований горизонт.
Так. Це елементарна, але життєво важлива логіка безпеки. Вода, пульпа, вони йдуть вниз під дію гравітації. Значить, люди мають мати можливість іти вгору, подалі від небезпеки.
Зрозуміло. Тобто система адаптується, але завжди з однією метою – забезпечити шлях до порятунку. Нарешті, документ торкається ще одного аспекту – безпеки не лише на основних шляхах, а й на таких собі перехрестях і підходах до них. Пункт шостий вимагає облаштовувати обхідні виробки або перехідні містки в певних місцях, де саме і для чого це.
Це стосується, наприклад, місць, де похилі стовбури чи уклони перетинаються з іншими виробками, тими, якими ходять люди, або на приймальних майданчиках стовбурів, де відбувається завантаження чи розвантаження, де є рух транспорту.
Тобто там, де шляхи людей і транспорту можуть перетинатися.
Саме так. Уявіть собі таке перехрестя. Однією виробкою рухаються вагонетки або йде конвеєрна стрічка з вугіллям, а іншою йдуть люди. Це ж потенційно дуже небезпечна зона.
Звісно.
Вхідна виробка або перехідний місток дозволяє фізично розвести ці потоки. Люди проходять або збоку по обхідній виробці, або зверху по містку, не перетинаючись безпосередньо зі шляхами транспорту.
Тобто це турбота про безпеку навіть у таких локальних точках.
А вже ж, це показує, що система безпеки охоплює не лише самі магістральні виходи, а й безпечне пересування до них по всій цій складній мережі підземних лабіринтів.
Отже, якщо підсумувати все, що ми обговорили, що ми бачимо? Це ж не просто вимога мати два виходи. Це ціла система, комплексна.
Дуже комплексна.
Йдеться про їхню правильну конструкцію, яка залежить від кута нахилу, про надійне обладнання від підйомників до, вибачте, поручнів на драбинах, про чітке маркування, щоб людина не заблукала, про логіку їхнього розташування ще на етапі будівництва.
Продуманість на кожному етапі.
І що мене особисто вразило найбільше, про цей безперервний щоденний контроль їхнього стану.
Саме так. Це система, яка глибоко інтегрована в саму структуру шахти, в її щоденну роботу. Кожне правило, кожна вимога, кожна цифра – це ж не просто так. Це результат десятиліття, а то й століть досвіду, досвіду гірничої справи в усьому світі.
Спроба формалізувати уроки.
Саме так. Формалізувати уроки, які, на жаль, часто були вивчені ціною людських життів, щоб мінімізувати ті ризики, які невід'ємно притаманні роботі під землею. Це детальна інженерія безпеки, спрямована на те, щоб у критичний момент у людей завжди був шанс, шанс вийти на поверхню.
Дякую. Справді дуже детальний розбір. Тепер стає набагато зрозуміліше, наскільки продуманою є ця система, хоч і складною.
Вона складна, бо умови складні.
І на завершення, якщо дозволите, хотіла б запропонувати таку думку для роздумів. Вона виходить за межі самого документу, але, як на мене, логічно з нього випливає.
Цікаво.
От ми побачили надзвичайно високий рівень деталізації, регулювання щодо фізичних шляхів евакуації, конструкція драбин, кількість виходів, їх перевірка – все прописано до дрібниць. А тепер давайте замислимося.
Про що?
Який порівнянний рівень планування, регулювання, можливо, технологічного забезпечення міг би бути потрібний для того, щоб гарантувати надійний потік інформації, стабільний зв'язок під час надзвичайної ситуації в шахті?
Тобто не тільки фізичний вихід, а й інформаційний.
Саме так. Адже своєчасне оповіщення, координація дій, зв'язок із рятувальниками – це ж не менш важливий елемент безпеки, ніж фізичний вихід, чи не так?
А вже ж, якщо людина не знає, куди бігти або що сталося.
То й найкращі виходи можуть не допомогти. Як забезпечити надійність цього інформаційного виходу? Це, звісно, питання для окремої, можливо, розмови, але воно показує, що безпека – це таке багатогранне поняття, де важлива кожна деталь – і фізична, і інформаційна.